Привіт, друзі! Сьогодні хочу запропонувати вам такий звук twang. І самий найбільший затик в цій темі – це славнозвісний язик. Справа в тім, що це такий звук, який вимагає дійсно припіднятого корня язика, але важливо з тим не переборщити, бо, як правило, як тільки ти піднімаєш його більше, ніж треба, зажимається гортань. І, звісно, про нормальний звук, комфортний, не може бути і мова. Тому сьогодні я вам заграю дуже просту вправу. Дивіться. І так далі. Дивіться, дві умови. Перше, до, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре. Просто продування звука через ніс. Якщо ми зробимо з вами окремо ось так, тобто я весь звук видуваю через ніздрі. А при цьому мій корінь язика, найбільша центральна його частина і до самого кінчика, вона просто м'яко підтримує, наче верхнє піднебіння тверде. Я спеціально не піднімаю прям корінь язика, щоб не потягнути за собою гортань наверх, тим самим спровокувавши її зажатість. Тому прижміть, будь ласка, кончик язика і десь до центру, до верхнього піднебіння. Там ззаду, де у нас м'який зівочок, робимо невелику посмішку, наче таку в сторону. Звикніть до цих відчуттів. Вам має бути дуже комфортно. Основна умова, щоб не було відчуття ось тут, наче м'язи напружені, да? Не має бути ніяких подібних відчуттів. Вам просто потрібно припідняти язик так, щоб його інша частина вільно лежала. Тепер спробуємо в цю позицію видути звук хм чи хм, кому як зручніше. Хм. Прослідкуйте за тим, щоб цей звук не вийшов в рот взагалі. Тільки ніс. Хм. Хм. Якщо ви зробите все правильно, вам буде дуже комфортно вздиратися на будь-яку висоту, навіть на хм. Це буде дуже дзвінко, трошки, може, незвично тембрально для вас, може, навіть неприємно. Хтось скаже, що це некрасивий звук, але то нічого. Головне – це комфортні відчуття. Далі. Далі. Цей самий прийом ми кладемо на 5 ноток. Далі ми будемо відкривати рот. Тож. Зупинимось. Як бачите, я зараз трошки так покрокувала по кожній нотці. А тепер я спробую зробити те саме, але наче трошки змажу ці переходи для того, щоб дихання і голос лилися більш природньо.
Надважлива умова — не чавити звук, коли ви доходите наверх, щоб не було такого, типу, знаєте, якби спеціально щось робити животом чи, не дай Бог, цими м'язами для того, щоб дістати той верх. Вам всього лиш треба диханням, наче перепригнути ваш язик. Тобто не в рот, а наче через нього вниз. Коли ви будете так робити, ви відчуєте, що ваш язик теж буде трошки, наче як приспускатися ззаді і більше натягуватися ось тут, разом з вашим м'яким піднебінням. Далі. А ми відліплюємо наш язик вниз обережно, щоб він не порушив оцю вже сформовану позицію, яка у нас з вами там відбулася. Та позиція язика, яка вже там є, її достатньо. Нічого більше міняти не потрібно. Я просто опускаю язик, який у нас тримав тверде піднебіння. Тепер він просто лежить на нижній щелепі. І при тому мій звук так само продовжує йти через ніс. Коли язик опуститься, у нас частина звуку піде через верхню щелепу. Це нормально, так має бути. Але основне, коли ми йдемо наверх, контролюйте, щоб ваша буква А не була на... Знаєте, коли прям будь-що, але я втримаю цю позицію. Ні, нам потрібно зробити природню букву А. На. І ви помітите, що корінь язика, він залишається наче в якомусь стані трохи як набрякшому. Але дуже спокійно, він не піднятий, не вздьорнутий наверх, наче його хтось там спеціально тримає. Він просто займає свою природню позицію, і цього достатньо. І виходить ось що. Ось тут цікаво. Вже трошки інша теситура, і для того, щоб мені взяти спокійно цей верх, чим вище я буду підійматися, тим більше частина, яка знаходиться позаду язика, да, знову ж те саме коріння, вона буде все більше відставати від верхнього піднебіння, для того, щоб, знову ж таки, гортань не пішла вверх разом з язиком наверх. Тобто мій язик лежить ось так, да? Ось це у нас кінчик, це середина язика, ось це корінь язика, да, який вже знаходиться там, де м'який зівочок. Що я роблю? Внизу воно буде десь ось до сюди підтримувати моє піднебіння, да, тверде.
І все буде резонувати нормально. А коли я буду вверху, то іще більша частина буде ось так провалюватись. Але при тому умова важлива, що м'який зівок, оцей, він буде ще більше витягуватися в сторони разом з язиком. Щоб не було ніякого лишнього тиску. Не розумієте, да? Коли піднімається язик більше, ніж треба, відбувається оцей самий надлишок тиску, який починає душити горло, і верха прям запирають, таке слово, да? Треба, щоб язик опускався і витягувався більше в сторону разом з м'яким зівочком. І тоді вийде ось що. Продовжує звук там само виходити через ноздрі. Я попереджаю, що цей звук незвичний, ми ним не користуємося в побуті щоденно, тому будьте готові почути себе такими. Але якщо ми говоримо з вами про приспів, наприклад, Джесі Джі I want love, то це саме цей звук. Ось воно. I want love. Вона через ніздрі виходить, а не I want love. Так дуже складно. Плюс, якщо вже говорити прям про I want love, головний регістр, це буде не зовсім те, що хочеться нам почути. Плюс оцей противний такий, на перший погляд, але дуже плаский звук, він дає оцю крутість, знаєте, I want love, baby tonight I want it. Ось воно. Тому що ви не думали про те, що це некрасиво, знаєте, що це красиво і це дуже круто. Тож я вам рекомендую саме цю вправу. Якщо у вас будуть питання, пишіть, звертайтесь. І до зустрічі!